Розкішне кольє середини шістдесятих років. Створено у Нью-Йорку компанією Florenza. Бренд, який ювелір Дан Касов заснував у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Florenza спеціалізувалась на прикрасах у стилі Victorian Revival, тобто на відродженні пишної вікторіанської естетики у сучасній біжутерії. Дан Касов приділяв велику увагу якості матеріалів. У виробах Florenza використовувались високоякісні стрази і кабошони з Австрії, Німеччини та Чехії, багато з яких виготовляли на замовлення спеціально для Florenza. Центральний камінь цього кулона є прикладом такої ексклюзивної вставки під назвою Hubble Glass із Австрії. Металеві основи здебільшого покривали позолотою. Florenza запатентувала власні відтінки позолоти, такі як Florenza Gold, French Gold та French Rose, різні тони двадцятичотирикаратного золочення, що надавали прикрасам шляхетного вигляду.